Ніяк не можеш апнути ранг в ка ес? Тоді це відео для тебе. Забудь все, що ти бачив до цього, забудь всі поради експертів і програвців. Якщо ти хочеш вирости як гравець і як людина, тобі потрібні саме мої настанови. В відео я буду відштовхуватись лише від одного правила: тяжко в тренуванні, легко в бою. Перш за все почнемо з бази. А саме з прицілу і сенси. Забудь нахуй стандартні налаштування прицілу. Вони не зроблять тебе сильніше, вони лише спрощують твоє життя. А це не те, це не те, що потрібно, щоб стати найкращим. Тільки максимальне ускладнення геймплею допоможе тобі дійсно навчитися концентруватися на грі, незважаючи на такі дрібниці, як твої лесні тімейти, сім'ю або навіть дівчину, якщо на секунду уявити, що вона в тебе є. Налаштування сенси. Змінюю її максимально часто, змінюю її кожен раунд, кожну блядську секунду. Якщо ти мажор і маєш мишку зі зміною ді пі ай, то клацай її так часто, як тільки зможеш. Тільки так ти зможеш відчути гру. Мишка, клавіатура, наушники – це лише атрибути, які створюють бар'єр між тобою і грою. Ти маєш контролювати ці атрибути, а не вони тебе. Тільки так ти зможеш відчути всю глибину механік та натренувати свій організм адаптуватись кожну секунду до непередбачуваного повороту подій. Тренуєш аїм і гранати? Вітаю, ти жертва, ти овоч, ти потрапив у нав'язану тобі інфлюенсерами парадигму, в якій чомусь тренування аїму і гранат може вплинути на твою гру. Це очевидна неправда. Скільки б ти не бив грушу, в першому раунді тобі дасть пизди перший же суперник, який спарингувався з іншими. Боже, та це ж, це ж, це ж очевидно. Тільки справжній суперник при умовах реального бою може навчити тебе чогось. Запитаєш, а як же розкид? Як тренувати розкид? А я відповім, дивись більше шортсів, дивись більше тіктоків з розкидами. Це дійсно ефективний спосіб чогось навчитися, а твої тімейти допоможуть тобі знайти мотивацію самовдосконалюватись, якщо ти будеш промахуватись кожного раунду смоком. Тільки так ти будеш прогресувати, тільки так ти знайдеш свій стиль гри. Тому запам'ятай, якщо ти хочеш чогось добитись, не розігрівайся перед іграми, не тренуйся, це все лише відволікає тебе від цілі. Вривайся в бій як самурай, відразу як запустив ка ес. Вривайся в бій як воїн. Постав собі бінд на те, щоб в тебе автоматично при старті гри запускало рейтинг. Мої учні часто запитують мене: TarGun, сенсею, а яку ж мапу краще грати? Я завжди відповідаю, що боюсь не того, хто вивчає тисячу ударів, а того, хто вивчає один удар тисячу разів. Тому висновок очевидний: грай тільки одну мапу, будь-яку, але одну. Ти напевно вже знаєш, що найкращі гравці грають тільки Міраж. І це очевидно, тому що для них там є гідна конкуренція. Тільки на цій мапі ти зможеш знайти справжнього адепта ка ес, якому Міраж рідніше своєї домівки, своєї родини та навіть своєї батьківщини.
Якщо демони на тімейтах не хочуть грати твою мапу, просто лівай, просто лівай з катки. Але якщо боїшся бану, то є другий варіант. Максимально показуй своє незадоволення з першого раунду, зливай інфу в чат для суперника, будь токсичним, тому що ніщо не має стати в тебе на шляху до твоєї цілі. Скіни. Якщо хтось тобі каже, що скіни це лише пікселі, сміливо бий цю неосвічену мавпу по їбалу. Ці люди просто не шарять за сучасне мистецтво і тенденції його розвитку, а скіни це ніщо інше, як мистецтво. Я ж обіцяв допомогти тобі в розвитку ще як людина, тому тримай. Чим дорожче в тебе скіни, тим притягливо загрозливіше ти виглядаєш, тим більше стилю, елегантності в твоїх діях, тим сексуальніше ти виглядаєш в очах твого друга. Тому купуй. Е, хоча ні, не купуй. Справжні адепти і поціновувачі мистецтва лише вибивають скіни. Спускай всі гроші на кейси. Відчуй голод, холод і спрагу, але вибий собі скінів. Тоді вони матимуть для тебе цінність. Тоді вони будуть для тебе не просто скінами, а символом твоєї жертви, яку ти поклав на алтар самовдосконалення. Музика. Обов'язково грай з музикою. Бажано на колонках, бажано гучно, щоб якщо не дай Бог ти подумав дати інфу, то твої тімейти не змогли б її навіть розібрати. Ця техніка допоможе тобі навчитись контролювати себе, контролювати своє дихання, серцебиття і навіть стояк. Завдяки цій техніці ти навчишся чути ворогів навіть там, де їх немає, ти навчишся їх чути на іншому кінці мапи, навіть у вісні ти будеш їх чути. Ну і останнє, ти отримав унікальний шанс, знайшовши це відео. Це має стати твоїм гідом по життю. Передивлюйся його, а всі альтернативні точки погляду відхиляй. Будь вище цього. Став коментар та пиши лайк. До побачення, кіберчат.